Ви так добре почали говорити про кроки, які треба зробити, коли вирішив всиновити дитину. Чи можемо ми ще раз з вами пройти цей шлях? Уявімо собі людину, яка вирішила всиновити дитину. Що їй потрібно зробити?
Їй треба звернутися в службу у справах дітей за місцем її проживання. Якщо зараз територія, де вона жила, зазвичай окупована, то, будь ласка, там, де ви перебуваєте в евакуації на території України, от ідете зразу в районну службу у справах дітей. Вона є в усіх районах. Приходите і говорите: я хочу усиновити. Я би дуже радила взагалі перед самим візитом в службу знайти максимум інформації про дітей, які очікують на усиновлення. Максимум. От всього того, що можна знайти. Не читайте форуми про те, що там хтось вимагає хабар, ще там чогось і так далі. Не читайте форуми про те, що от треба там наполягати і буде маленька дитина і все інше. Я хочу нагадати всім, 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 хто має таку думку, про те, що трагедії вриваються в життя дітей не тільки в малюковому віці і не стільки в малюковому віці. Є діти, які посиротіли, яким 10 років, яким 12, яким 15 років. І ці діти, частина з них можуть взагалі не хотіти усиновлення. Можуть. І такі є діти, які взагалі не бачать себе у партнерстві з дорослим, який є членом родини. Є діти, які хочуть, щоб їх усиновили, вони просять, щоб їх усиновили, але їм уже 12-13 років, а дорослі взагалі для себе не розглядають таку перспективу. Тому що дуже часто уявляється, ну і реклама наша доклалася до цього. Як тільки реклама усиновлення, так обов'язково якийсь такий трьохлітній карапуз, весь такий щасливий і так далі, усиновіть дитину, а насправді все це не так. Діти з сумними очима і діти дорослі в тому числі. І вони не менше, ніж маленькі, хочуть бути усиновленими. Тому я би дуже радила подивитися реально на тих дітей, які на вас очікують. Найперше, це за віком. Друге, за станом здоров'я. І я зразу хочу сказати тим людям, які сьогодні виношують ідею, чим молодшу дитину ви берете, тим більше ризиків по стану здоров'я. Особливо, якщо Господь вас направив стати батьками новонародженої дитини. По цій дитині ви маєте дуже багато засторог по здоров'ю, якщо ви не знаєте анамнезу народження, якщо ви не знаєте стан здоров'я батьків. Я нікого не лякаю, я кажу про об'єктивні речі. Дитина чим доросліша, тим більше прогнозована і тим Ну, в общем, скажу вам так, що за мої багато-багато років в сфері усиновлення без Божого промисла усиновлення не відбувається. Це я точно можу сказати. Ми можемо думати, мріяти, придумувати, ну просто всякі історії. Але буде так, як хоче Господь. І ви можете мріяти дівчинку, але усиновити хлопчика. І ви можете мріяти про хлопчика, але усиновити дівчинку. До речі, зразу хочу сказати про те, що це вже не воєнна тематика, це ну, така життєва тематика. Як правило, мужчини дуже хочуть, щоб народився у них син, але коли приходять усиновлювати, як правило, хочуть доцю. Це така для мене абсолютно незрозуміла істина, розумієте? От усиновлювати вони хочуть доцю. А, до речі, і напередодні війни, і під час війни хлопчиків завжди народжується більше, ніж дівчаток. Завжди. Так побудовано життя людини і Богом складене, що у нас серед новонароджених дітей завжди хлопчиків більше, ніж дівчаток. І це означає, що і серед тих дітей, які підлягають усиновленню, хлопчиків більше, ніж дівчаток. І тому, коли приходять люди, я хочу тільки дівчинку і все інше, ну немає дівчинки, розумієте? І я би ще радила одне. Будь ласка, не дбайте про свої бажання. Спробуйте побачити ту дитину, якій ви потрібні. Тоді вона вас легше сприйме, тоді вона вас легше полюбить, тоді ви будете мати більше, ну, якщо не вдячності, да? Бо, власне, а чому нам повинні дякувати діти? Через те, що ми вирішили їх усиновити або, скажімо, народити. Розумієте, ну, це таке філософське питання. Спробуйте знайти ту дитину, для якої ви єдиний. І вона чекає вас, а не ви її шукаєте. Бо дорослі, як правило, розгортають через призму «от я знайду». Знаю багато ситуацій, коли зовсім не дорослі шукали, а діти вибирали. І діти були, які казали, я з тобою не піду. І діти, які хапали при першому візиті в інтернат і казали, ти за мною, ти точно за мною. А ще візьми мого друга. Ось бачиш, у мене друг, і він такий у мене друг, прямо як брат, візьми його. І ви ж уявляєте собі, да, що ці люди приходили за малючком, якому 2 роки, а назустріч вискакував семилітній. Не відштовхуйте. Він не просто так до вас біжить. Він точно знає, куди він біжить. Це з мого досвіду.
І ще інколи я кажу дуже такі, можливо, обідні речі для дорослих, але дозвольте, я їй скажу. Коли приходить до мене жінка, каже, ви знаєте, ви направили мене до дитини, а от йому 3 роки, а у його контакт по туберкульозу, і щось там незрозуміло, що з голівкою. Ну, тобто якась проблема з станом вищої нервової системи. Я не хочу таку дитину усиновлювати. Інколи, коли мене доводять до розпачу, а таке теж буває, вибачте, каюсь, я питаю, скажіть, будь ласка, покажіть свою довідку про стан здоров'я. І чи впевнені ви, що цьому трирічному бутузу дуже хочеться, щоб у його була мама з грижами спинними, з гіпертонією, з, там, не знаю, запаленням чого-небудь? І так, от як ви думаєте, він хоче таких батьків? І які старші за його років так на 45? Чи хоче він таких батьків? Вибачте, що я в таку контроверсію заходжу, але усиновлення – це не на день і не на два, це на все життя. І дуже важливо цю дитину сприймати, приймати. Приймати її такою, як ми приймаємо своїх рідних дітей. Хіба у нас є мами, які від рідних дітей не плакали? Якщо щиро, нема таких мам. Нема таких мам, які не ображалися на те, що дитина була десь різка і так далі. Просто у нас завжди є причина сказати, ой, це від моєї свекрухи або від мого родича, якого я не любила, і так далі. З цими дітьми важче знайти пояснення. Шановні люди, які хочуть усиновити, які думають, що вони хочуть усиновити, переконайтеся в тому, що ви здатні бути гарними батьками для дитини. Плакати, терпіти, ображатися, восставати з пепла, не спати ночами, а потім не казати «я на тебе», а ти і все інше, все інше. Вони різні, ці діти. А насправді вони такі самі, як і наші, тільки ще трошки складніші. Тому що вони пережили зраду або ще тоді, коли мама була вагітна, або ще тоді, коли вони жили в своїй родині і бачили те, чого не повинна бачити дитина. Або тому, що їх вже пробували взяти в сім'ю, а потім повертали. І таке є. Бо ми ж дорослі, ми всі правильні. От я правильний, а оті, які взяли і повернули, це теж дорослі.
І вони теж приходили з тим, що я хочу, і я буду найкращою. Я просто хочу, щоб кожен із тих, хто сказав «я хочу», переконався в тому, що ти можеш.
А що б ви порадили, які краще ставити собі запитання? Я думаю, зараз нас слухають і люди кажуть, ну, звичайно, я можу, я працюю, в мене є житло. А я думаю, що не про це треба говорити, а ставити собі інші питання. Які краще ставити собі питання, коли вирішуєш всиновити дитину?
Якщо ви очікуєте, що я зараз вам дам відповіді якісь унікальні, то ні. Вони дуже звичайні, просто треба заставити себе подумати. Якщо для тебе твоя робота є надцінністю, і якщо ти уявляєш, що твій керівник завтра на твої безконечні лікарняні, тому що дитина буде адаптуватися з проблемами, дитина буде хворіти, тому що їй треба звикнути до мами, тому що це дорослий думає, я взяв дитину за руку і привів. Розумієте? А ви спробуйте уявити, що відчуває дитина, яка йде з майже незнайомим дорослим, після суду, з інтернату додому до дорослого. Коли починають прибігати якісь толпи родичів, які всі кажуть, ой, ти наш рідненький, всі. От спробуйте уявити дитину в цьому всьому, якби ми були на його місці. І знову не про це. Якщо для вас робота суперцінність, це перший аргумент проти усиновлення. Тому що якийсь час прийдеться служити тільки дитині. Якщо ваш керівник навіть не допускає, що ви будете на лікарняних, що ви будете приходити невиспана, я маю на увазі, навіть якщо ви семилітню дитину усиновлюєте, вам прийдеться з нею ще дуже-дуже довго шукати спільну мову, адаптуватися. Я назву вам тисячі ситуацій, коли діти, приходячи в нові родини, трощать все, що можуть трощити навколо себе, квартири приводять у стан абсолютної негідності, тому що таке життя було у дитини до цього. Не від щастя ця дитина до вас потрапила. Знаєте, у мене є одна мама, яка усиновила дитину, яка казала, знаєте, ми досягли щасливого моменту. Я кажу, в чому він полягає? А моя дитина пішов купляти обої, тому що він на кінець побачив, що за 2 роки після усиновлення він розтрощив все, що можна було розтрощити в квартирі. Отак дитина адаптувалася до нових умов. Він себе захищав навіть тоді, коли на нього не нападали. Не малюйте цих дітей янголами.
Вони такі самі люди з своєю системою захисту, своєю системою настороженості до світу, бо у них є на це причина. Можна я вам назву один аргумент? Колись до мене звернулася родина і кажуть, ми хочемо всиновити. Вибачте, я буду відвертою, да? І ми хочемо всиновити і зразу трьох діток і так далі. От у нас є двоє дітей віком 2 і 1 рік, а ми от рішили, що нам треба усиновити ще трьох дітей. Знаєте, коли ми закінчили розмову з тим, що вони не готові до усиновлення? Тоді, коли ми почали розглядати, як відбувається інтимне спілкування чоловіка і жінки в цій родині, коли ми спробували його перекласти на ситуацію, а у вас ще троє, які не сплять ночами, бо одному ви хочете, щоб було 3, а іншому, щоб було 4, а іншому 5 і так далі. Як буде у вас побудоване ваше інтимне, те, що для вас є, ну, стосунком? І мені встала ця пані, після розплакалась і сказала, знаєте, ми, напевно, щось не те придумали. Ми ще підемо подумаємо. І вони прийшли, але потім усиновили більш старшу дитину і так далі. Розумієте, немає таких запитань, які ти прийдеш і чиновник тобі задасть, і ти бодренько на них відповісиш і скажеш, ну все, я пройшов цей іспит. У вас цей іспит буде тривати все життя.
Наприкінці хочу вас запитати стосовно законодавчої бази. Багато говориться про те, що зараз ідуть зміни. Ви є консультанткою Верховної Ради, напевно, знаєте, які законодавчі ініціативи подані, що може бути в плані усиновлення змінено найближчим часом через війну в Україні.
Зараз ми змінюємо порядок усиновлення дітей, оте, про що ми з вами говорили, що якщо ви за кордоном, ви можете усиновити тільки коли повернетеся. Діти, які перебувають за кордоном, тимчасово не підлягають усиновленню. Оці всі зміни зараз, буквально днями вийде постанова Кабінету міністрів, в тому числі про порядок усиновлення дітей, які є евакуйованими в межах України. Хто той чиновник, який повинен здійснювати цю процедуру, в який суд звертатися. Якщо ви запоріжчанка, наприклад, да, то в вашій області половина області окупована, і це означає, що люди, які залишились в окупації, да, а вони, наприклад, хочуть усиновити, вони повинні виїхати з окупації, да, і усиновлювати уже не там, де вони жили, там не в Токмацькому районі і не Токмацьким судом, да, а їхати там, куди вони евакуйовані, і треба створити оце правове підґрунтя, щоб той суд львівський приймав ці справи. Це Те, що дуже не люблять усиновлювачі, коли вони добре розуміють, що усиновлення – це серцем, і тому не сприймають бюрократичну процедуру. Розумієте, от це взагалі таке поєднання, коли ти повинен дитину сприйняти серцем, але витримати все бюрократичне від держави. Але без цього ніяк. Тому оці всі зміни в зв'язку з тим, що у нас перемістилися і діти, у нас взагалі всі регіони України мають різну кількість дітей-сиріт і позбавлених. У нас є регіони дуже сирітські, наприклад, Донецька область завжди була регіоном з високим рівнем сирітства, Миколаївська область завжди була регіоном з високим рівнем. А от Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська – це були регіони з низьким рівнем сирітства. У нас завжди усиновителі їхали з Тернополя в Запоріжжя усиновлювати дітей. А тепер сталося так, що війна дітей привезла в Тернопіль. І це треба врегулювати, щоб ті люди, які приїдуть, які хочуть, знали, до кого звертатися, де отримати інформацію про дітей, так, щоб не ходити по кабінетам і не стукати просто так, а заходити і отримувати інформацію. Зараз це. Але сказати вам, що щось змінюється радикально, да, там, або спрощується порядок усиновлення, або ще щось. Ні, ми до цього не готові. І я ще раз хочу нагадати, за всіма міжнародними рекомендаціями під час війни країнам рекомендується утриматися від процедур усиновлення. Влаштування в сім'ї, да, але не усиновлювати. Україна намагається зробити так, щоб все-таки тих дітей, яких можна усиновити, усиновили.
Думаю, після ваших відповідей сьогодні багато хто для себе зробить висновок, чи на правильному він шляху, чи треба усиновити дитину, як він вирішив, чи треба поставити собі ще кілька питань, аби з'ясувати, чи справді це рішення є остаточним. Я вам справді дуже дякую, і я щиро вірю, що менше буде дітей-сиріт в нашій країні.
Дякую вам.
Не тільки через війну, а взагалі після її завершення дітки будуть в родинах. Бо дитина в родині – це щаслива дитина, а щаслива дитина і родина – це щаслива країна.
Я в це так само вірю, що діти будуть в родинах, але у мене немає жодних підстав сподіватися, що кількість сиріт в державі зменшиться. Занадто велика біда на нас впала, занадто велика. Нам надважко.
І користуючись тим, що ви зараз в іншій країні, можливо, вашими глядачами будуть іноземці в тому числі. Ми дякуємо всім, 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 хто нам допомагає, але просимо, коли до нас прийде мир, щоб наші діти повернулися в Україну, бо нам треба будувати свою державу щасливою, щасливими дітьми, з тими, хто знає, що він від роду віку, він українець. Це важливо, так само, як важливо для вас, щоб ваші діти знали і пам'ять роду, і пам'ять держави. Тому дякую всім, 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 хто допомагає нам і хто має добрі наміри стосовно дітей.
Дякую вам, пані Людмила, дуже вам дякую.